Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Вітаю всіх. Сьогодні четвер, 25 травня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. <clears throat> Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Вітаю вас в ефірі, пане Михайле. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з вибухів у Джанкої. Це вже не вперше там таке стається, але я так розумію, особливо після того, як були опубліковані українськими журналістами-розслідувачами оті мапи воєнних об'єктів у Криму, ми розуміємо, що військові знають значно більше, і оце просто планомірна така робота зі знищення чогось військового, чи це вже можна вважати якоюсь підготовкою до омріяного контрнаступу?
Ну, зважаючи на результати, яких фактично ми не бачимо, можна сказати, що це виснаження ППО, що це викриття позицій ППО і до масованого удару з конкретними результатами, ну, поки що далеко, як я бачу це.
Добре, а от, власне, це ж гра в дві сторони. От уже ж є результати сьогоднішньої шахедової атаки. 36 оцих баражуючих боєприпасів «Шахед 136-131» було випущено, всі знищені, але росіяни також намагаються таким чином і розвідувати, і виснажувати нашу систему протиповітряної оборони. Як оце змагання може далі йти?
На жаль, це змагання ресурсів, це змагання на витривалість, змагання на те, хто краще зможе ці позиції зробити запасні, хто краще зможе атакувати. І розумієте, я так думаю, що росіяни змінили тактику і, на жаль, там, наприклад, сьогодні або завтра вночі можна очікувати і масованого авіаційного удару, тому що зараз вони використовують ці шахеди як таку собі приманку, як такі собі цілі, на які ведеться наша система ППО.
Ясно. Давайте тепер уже фінально будемо аналізувати, що ж сталося в Білгородській Народній Республіці, тому що бійці якраз російського добровольчого корпусу, та вони поспілкувалися з журналістами, вони розказали, що ніяких у них там 70 їхніх побратимів не було вбито. А Шойгу якраз, це міністр оборони Росії, сказав, що 70, значить, українських бійців ліквідовано і будуть вони Значить, реагувати вкрай жорстко і оперативно. А от, власне, оця фраза, що будуть реагувати, чи можемо ми вважати, що Шойгу зізнався, що в них дірявий кордон?
Ну, очевидно, що кордон дирявий, що час від часу є навіть в російських ЗМІ такі розповіді про те, що ось терористи в лапках знову знаходяться на території. Тобто це перший такий масований рейд. А менші за розмірами рейди вони були і раніше. Принаймні про це місцева білгородська преса пише, ну, доволі багато, якщо воно не попадає там на федеральні якісь ЗМІ або якісь пропагандистські канали, це не означає, що цього немає. А щодо того, що цей рейд був з бронетехнікою, з підтримкою, це, ну, я думаю, що це просто інший рівень.
Просто інший рівень, то чи можемо ми очікувати, що такі рейди час від часу будуть відбуватися десь і в інших місцях, або Росії треба буде значну кількість своїх сил перекидати, власне, на свою територію, принаймні визнану?
Логіка подій, вона говорить про те, що найближчим часом ми побачимо ще декілька рейдів. Якщо ціль цього рейду була продемонструвати те, що кордон Росії дирявий і його можна спокійно ходити туди-сюди, то, я думаю, буде на прицілі далі і Курська область, і Білгородська область має доволі великий кордон з Україною, тому... Але якщо ціль цієї операції була інша, то може вона була і така унікальна.
Окей, а власне, як керівництво російської армії буде це питання вирішувати? Ну ось у них тут дірявий кордон, ось їм треба точно вже прикривати свою територію. Вони ж ще й всім своїм мобілізованим обіцяють, ну принаймні таке розказують військовополонені, що значить ніяких чмобіків на війну відправляти нібито не будуть, а вони будуть охороняти десь кордони в Курській, Білгородській, там Брянській області і таке інше. Ну, щоправда, їм брешуть, і вони таки опиняються на передовій, а потім опиняються в полоні ті, хто вижили. От, власне, вони зможуть якось це фізично зробити? І чи означатиме це, що якісь ділянки фронту на території України ну, будуть слабше прикриті?
Ну, я б не став би так думати, що це буде, будуть знімати прямо військові частини з фронту. Як будь-яка система, зараз там, я думаю, почалася така гра престолів, де військові будуть намагатися скинути свою відповідальність на ФСБ, на Росгвардію, на ще якісь структури, тобто, наприклад, там якась територіальна оборона. Тобто, ось, а знімати підрозділи, ну, це останнє, що вони будуть робити. Все інше було би, ну, це було б таки в ідеалі, що вони знімали частини. Я думаю, що зараз Шойгу робить все, щоб скинути відповідальність на інших.
Окей, а давайте тоді проаналізуємо ще один цікавий епізод з цієї історії, коли їхній аж цілий генерал Лапін на цьому КПП Грайворона, уже коли не було там оцих російських добровольців, і він там кудись когось посилав в атаку, розрулював сам рух якихось БТРів. От така поведінка людини з генеральськими погонами. Ну це ж теж якийсь прояв слабкості, чи як ви це описуєте?
Ну, по-перше, очевидно, що це було знято пропагандистами, що це, ну, була постанова. Те, що генерали можуть керувати, ну, знаєте, це така, ну, плюс-мінус нормальна практика. Під час облоги Чернігова, наприклад, генерал Ніколюк теж особисто брав участь в деяких сутичках, але це були сутички, але це був озброєний, і, ну, це не було, знаєте, що він керував там відділенням або взводом, це було в рамках якоїсь, знаєте, ініціативи там стратегічної, то його, він там потрібен, щоб він був. Були випадки і на інших ділянках фронту, але не в такому показушному вигляді, і, ну це виглядало дуже-дуже жахливо і дуже так, знаєте, постановочно. Це таке намагання медійно підняти генерала Лапіна виявилось такі, що він, ну, жалко виглядав.
Телегенерал буде називатися він у нас, цей Лапін. Добре, давайте тепер до ситуації, власне, на фронтах. Обережні такі оптимістичні повідомлення про просування на флангах біля Бахмута з боку українських захисників. А як нам розуміти ситуацію там зараз?
Ну, до речі, після того, як росіяни заявили, що вони взяли Бахмут, наші військові дуже, дуже дозовано діляться інформацією звідти. Якщо до цього були якісь моменти, які йшли мимо офіційної точки зору, то зараз тільки офіційна точка зору, яка дає тільки такі загальні фрази і Просування там, насправді, наскільки воно там є, воно, ну, фактично невідомо. Те, що воно є, то те, що просування є кожного дня, це очевидно, але, ну, я думаю, що, наприклад, Кліщіївку ще не взяли. Росіяни дуже упираються там, вони перекинули додаткові сили після того, як вони, ну, взяли під контроль більшу часть Бахмуту. На інших напрямках, на північному, там є просування, але знову ж таки, це дві посадки або більше, поки що, ну, незрозуміло. І всі, хто пишуть там Інститут вивчення війни, там або ще хтось, вони, ну, не мають, ну, такого великого об'єму інформації, щоб робити якісь такі висновки великі.
Добре, тоді давайте до іншої загрозливої теми, яка називається Запорізька атомна електростанція. Є повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони України, що якраз на самій станції і біля кожного із енергоблоків вони тримають окупанти від 5 до 20 одиниць техніки, і там у них логістична база. Це означає, що вони просто прикриваються атомною станцією, бо знають, що наші не будуть стріляти по ядерному об'єкту. Чи вони готуються до якоїсь там кругової оборони? От, власне, ця ситуація виглядає дуже загрозливою.
Абсолютно ні. З самого початку захоплення Запорізької атомної станції вона стала базою логістичною для росіян. І ці фото, які зараз циркулюють в ЗМІ, які офіційні, вони такі ж були і в 22-му році, навіть тоді, коли приїжджала комісія МАГАТЕ, були кадри іноземних ЗМІ, де вони фіксували саме наявність російської військової техніки на території станції і ну, біля таких об'єктів, як ну, дуже, дуже важливих об'єктів для розуміння того, що туди не прилетить, розуміння того, що це безпечне в цьому плані. Тому росіяни це використовують і, ну, така військова хитрість, як вони думають.
Як вони думають, але <laughs> при цьому, ну, по суті, об'єкт А небезпечний, ну і Б, ядерний шантаж не дуже схвально сприймається у світі, принаймні. Добре, сьогодні планується чергове засідання цієї групи «Рамштайн». Є вже такі, ну, певні згадки про те, а що будуть говорити, і, зокрема, сказано про те, що вже, може, там устаканять остаточно, я так це називаю, якщо дуже спрощено, питання всієї цієї логістики і підготовки до передачі нам літаків. На чому ще буде концентруватися сьогоднішнє засідання цієї групи з понад 50 країн? Що нам чекати?
Ну, по-перше, треба розуміти, що більшість рішень, які там будуть прийняті, вони будуть не публічні. Так було, є, я думаю, так і буде. Перше, що вони будуть сьогодні, це буде на повістці, це боєприпаси. Україні потрібні ще велика кількість снарядів, потрібні зенітні ракети, потрібні, ну, багато чого, але саме з такого розходного матеріалу. Щодо F-16, цей процес запущений, будуть якісь технічні деталі, будуть якісь рішення, але треба розуміти, що це рішення не на найближчий місяці, а рішення, які, ну, я не знаю, на осінь, на початок наступного року. Вони форсували зараз саму передачу F-16, але не настільки, щоб говорити, що вони будуть брати участь, наприклад, в цьому літньому наступу, який, ну, всі ми очікуємо і, напевне, планується Збройними силами.
Ну, тобто, чи можемо ми припустити, що на відміну від перших Рамштайнів, коли там, ну, збиралися і шукали можливості, що можна взяти вже і якомога швидше доставити до України, зараз це перейшло в такий трошки довший, ну, умовно, стратегічний формат, коли те, що треба зараз, воно просто технічно узгоджується, окей, поставляється, але планування відбувається на те, що там потрібно буде чи можна буде дістати там через півроку і далі. Це вже такий формат роботи.
Абсолютно точно підмічено. Захід це вже працює на майбутнє. Вони працюють на те, щоб забезпечити Україну якимось довгостроковими гарантіями, в тому числі за рахунок поставок тих же F-16, за рахунок поставок зенітно-ракетних комплексів. Вчора була інформація, що Сполучені Штати Америки дали на розгляд ЗРК «НАСАМС». Німеччина, вона знову ж таки заявила про те, що будуть поставлені ще додаткові ЗРК, але це вже на майбутнє. І зараз, тобто, Рамштайн, ну, втрачає таку тактичну роль, вона зараз більше стратегічна.
Добре, ну і тоді про танки, тому що є повідомлення від речника Пентагону Патрика Райдера, що наступного тижня приблизно можуть українські військові розпочати навчання на танках М1 «Абрамс», і це буде відбуватися в Німеччині. От і ще й посол України в Німеччині показав фоточку танка і написав 110 леопардів 1А5 вже скоро. Оця вся історія з навчанням тепер уже на американських танках. Це ж теж не одного тижня процедура.
Щодо навчання американських танків, ну ще тиждень тому була інформація, що американці перекинули навчальні танки у Європу, і я думаю, що навчання наших танкістів, воно почалось тоді. Зараз це така собі гра, це зараз такі офіційні заяви, але процес був запущений ще раніше для того, щоб період зменшити, період того, як танки з'являться на фронті, зменшити. Щодо леопардів данських, це було зрозуміло, що вони досить швидко будуть поставлені в стрій, тому що вони знаходились на базах зберігання в досить пристойному стані, і тому всі спеціалісти західні, вони говорили, що довести їх до ладу дуже-дуже просто, там зняти змазку і запустити двигуни. Це не те, що з німецькими або іншими, там, наприклад, нідерландськими танками, які знаходились в більш поганих умовах зберігання.
Добре, і відповідно можемо ми очікувати, ну, якусь принаймні частину цих танків уже досить скоро в строю. По суті, якщо брати ті ж самі Абрамси, наскільки я розумію, навчальний танк – це якась окрема конструкція, та, з якої не можна стріляти, наприклад, да? Ну, тому що я бачив такі моделі, ну, такі світлини принаймні, да, коли немає башти, наприклад, але на ньому треба навчитися їздити спочатку, а вже потім пересідають на танк, в якому є башта і проводяться навчальні стрільби. Це ж теж так розтягнуто трошки в процесі.
Ну, по-різному. Це така європейська метода підготовки. Спочатку там механіки-водії, окремо навідники, але американська метода, вона дещо інша, і навчальні ці танки, не можна говорити, що вони беззбройні або ще щось. Вони це просто танки, але вони мають додаткові там функції, які, ну, не впливають на їх бойову ефективність. І я так маю таку думку, що, скоріш за все, оці танки, які перекинули, вони і будуть віддані Україні. Тобто цей процес буде, ці танки, які там зараз там знаходяться в самих Сполучених Штатах для передачі, і оці навчальні, вони теж будуть передані, тобто буде ще один пакет, і просто скажуть, що ці танки забирайте, раз ви в них вже навчилися їздити і стріляти.
Зрозуміло, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий експерт Михайло Жирохов був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.